Дев'ять із десяти людей на землі дихають повітрям, у якому вміст твердих часточок перевищує безпечні норми. Про це йдеться в останньому звіті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Її експерти врахували не лише промислові викиди, а й, наприклад, дим від багаття для приготування їжі і навіть піщані бурі. Звіт заснований на даних супутників, метеорологічних станцій та щонайменше трьох тисяч замірів у різних місцях планети. У Росії брудне повітря щороку забирає до ста сорока тисяч життів, найбільше в Європі.
На сегодня в нашей стране.
На сьогодні у нашій країні проблеми охорони довкілля, які в тому числі призводять до підвищеної смертності, не є пріоритетними. Хоча, здавалося б, Росія – та країна, де ці питання мали б обговорюватися першочергово. До факторів забруднення повітря можна додати іонізацію. На сьогодні сотні тисяч, якщо не мільйони людей живуть на радіоактивно забруднених територіях. Тверді часточки у повітрі можуть призводити до серцево-судинних захворювань, інсультів, хронічних обструктивних хвороб легень та раку. Вони також збільшують ризик гострих респіраторних захворювань, кажуть у ВООЗ.
We have this image that the European world has a very good air quality and also so, so we, we have a th- we have that image that only the Indian, only the Asian cities, only the Asian countries and also the African continent has this problem of air pollution.
У нас є таке упередження, що європейський світ дихає чистим повітрям, і лише в індійських, лише в азійських містах, країнах, а ще на африканському континенті є проблема забруднення повітря. Але цей звіт якраз показує, що європейський світ теж страждає від схожих проблем.
But the best thing is this this report actually tells that the European world is also facing the similar problem.
Якщо в абсолютних цифрах смертності лідирують Китай, Індія та Росія, то в перерахунку на душу населення найгірша ситуація в світі в Україні. За нею розмістилися Болгарія та Білорусь.